Сьогодні поговоримо про вимову та читання італійською мовою. Мене звати Оля Булдіна і я викладаю італійську мову початківцям. Я вважаю це уроком номер один. Я сама починала вивчати італійську мову саме з цієї невеличкої теми, і вона значно допомогла мені у подальшому. Небагато людей помічають, що е, майже практично усі слова італійської мови закінчуються на голосну, наприклад, О чи А, У. А, і саме через це італійська мова звучить так мелодійно та плинно. І саме з цієї причини у італійців величезні проблеми з акцентом, коли вони беруться за іноземну мову. Більшість звуків італійської мови відповідає звукам української, але італійські звуки вимовляються більш чітко і з більшим напруженням мовленевого апарату. Тобто, щоб сказати а італійською, вам треба діяти звичайним способом, але ширше відкрити рота та говорити його енергійніше. А. В італійському алфавіті двадцять шість літер, двадцять одна із них власне італійська, а п'ять запозичені із інших мов. І цих п'ять літер вони вживаються тільки у словах іншомовного походження. Ось ці літери.
Отже, п'ять літер всього. Перша літера і лунго може читатися як дж або як й, як дж у слові джаз, і, або як й у слові Маяковський. Наступна літера каппа. Читається просто як к. Кіт, кімоно. Зазвичай, коли італійці мають сказати звук к, вони користуються літерою Ч, що написано у слові каппа. Бачите, з неї починається. Це звичайна італійська К. Наступна літера іноземного походження доп'йову. Читається просто як В, наприклад, у слові вафер, вафлі. Інша літера Х читається як Кс, приклад ксерокопія. І остання літера це Y, читається як Й у таких словах, як йога, йогурт. А ось і літери власне італійського алфавіту. Давайте прочитаємо їх разом. Ви бачите, червоним написана літера, потім наступний стовпчик, як вона читається італійською, третій стовпчик, як вона читається українською, і четвертий стовпчик, який звук вона позначає. Отже, А, Б, Ч, Д, Е. А ви дивіться тим часом на червоні літери. F, G, H. Бачите, H не позначає ніякого звуку, вона взагалі не читається.
I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V або V, Z.
Про те, як читаються деякі сполучення літер, типу К, Ко, Кі, Чі, Щі, дуже детально і в картинках розписано на сайті prima lezione крапка com. Lezione, зауважте, з одною літерою Z. Ви заходите на цей сайт, потім йдете у розділ «Уроки» та уроком номер один, як найважливішим уроком, буде стаття саме про вимову та читання. Там ви знайдете усі ці комбінації з прикладами і навчитеся читати, я впевнена. Або подивіться інформацію у описі до цього відео, і там я лишу лінк на YouTube. Про читання та вимову маю для вас ще деяку інформацію. Наголос в італійських словах частіше за все падає на передостанній склад, наприклад, у таких словах, як mano, libro, або на третій склад із кінця, наприклад, у словах таких як leggere. Інколи буває так, дуже рідко, правда, що наголос падає на останній склад città, caffè, perché. Інколи буває так, що наголос позначається знаком на письмі. Це буває в декількох випадках. Перший, коли е, наголос припадає на останню голосну у слові, типу perché, università, città і так далі. Другий випадок, е, у односкладних словах, щоб відрізнити їх від інших слів з таким самим написанням. Що я маю на увазі? Наприклад, е, просто слово «е» наголошене, воно буде означати третю особу однини від дієслова essere, є, типу Марко е divertente. Або е, просто літера «е» без наголосу, вона буде означати «і». Або інший приклад «да», де літера «а» з наголосом, так само третя особа однини від дієслова «dare», і просто «да» це буде прийменник, що означає від або до. Також наголос ми можемо часто побачити у формах першої, третьої особи однини у дієсловах у майбутньому простому часі. Наприклад, leggerò, guarderà. Оці останні наголошені літери завжди йдуть із наголосом. Або у формах третьої особи однини дієслів у passato remoto. Наприклад, parlò буде означати «він сказав». Останні поради. Вам вдасться говорити італійською добре, якщо ви будете вимовляти кожну голосну, наповну, чітко, навіть голосні у ненаголошених складах. Ніколи не пом'якшуйте приголосні.
Усі подвоєння вимовляйте дійсно подвоєннями, роблячи на них акцент. Я все думала, яку вправу на тренування читання я можу вам дати. Хотілося, щоб вона була легкою і доступною кожному, і щоб ви могли перевірити свої помилки у разі невірного читання. І мені на думку спали відеокліпи до італійських пісень із текстом, написаним замість відеоряду. Отже, механізм вивчення буде приблизно такий. Перше. Ви читаєте текст разом із співаком, бажано вголос, і робите це декілька разів підряд, тобто співаєте з ним разом. Друге. Ви після того, як уже повчилися на відеокліпі з текстом, знаходите цю пісню у форматі із звичайним кліпом, де є відеоряд. Включайте, щоб дивитися його. Далі натискайте на паузу після кожного рядка та записуйте собі усі слова за виконавцем. Так ви навчитеся одразу не тільки читати, але й писати. Але я вас прошу, оберіть пісню, що вам подобається, щоб після десятиразового прослуховування італійська мова вам не остогиділа. І ще, пісня має бути повільною і з малою кількістю слів. Якщо ви не встигаєте читати, тобто так швидко говорить виконавець, співає, то оберіть для початку іншу пісню. Такі відеокліпи із текстом я викладаю в групах ВКонтакті та у Фейсбуці щовихідних. Погортавши стрічку новин групи донизу, ви обов'язково знайдете той кліп, що підходить саме вам. Ще більше про вимову італійською я розказую в трьох інших відео. Перше – це типові помилки у італійській вимові. Друге відео про п'ятсот слів італійською мовою. Там я говорю окремо про вимову, так як вимовляють українці, як би воно мало би бути італійською. І третє відео про те, як навчитися швидко читати та вимовляти слова італійською. Сподіваюся, це відео було вам корисним. З вами була Оля Булдіна. Підписуйтеся на наш канал Prima Lezione. Дякую за те, що ви ставите нам лайки. Ciao, ci vediamo!